У цьому відео розглянемо основне, що вам потрібно знати про будову слова. Слова складаються з морфем. Деякі слова дорівнюють одній морфемі, а деякі містять декілька. Морфема – це найменша частина слова, яка має значення. Звук – це теж найменша частинка у слові, але окремий звук не має значення. Наприклад, звук «д» сам собою нічого не означає, але у сполученні з іншими звуками утворює морфеми і слова дім, удома, домашній. А на лексичне значення цих слів нам указує їх корінь дім або дом. У коренях слів може відбуватися чергування голосних і приголосних звуків. Будову слова вивчає наука, яка називається морфемікою. Тож які є основні морфеми у словах? Це корінь, частина слова, яка є головним носієм лексичного значення, префікс, частина перед коренем, суфікс після кореня, закінчення у кінці слова. Частини складних слів ще можуть поєднуватися єднальними звуками інтерфіксами. Наприклад, звук О у слові лісостеп. Частинка інтер означає між. А в дієсловах може бути постфікс ся – учитися. Пост – це те, що після, тобто ця морфема може бути після суфіксів і закінчень. Усі морфеми, крім закінчення, творять основу слова. Для того, щоб визначити морфеми, треба зіставити слово з іншими словами чи з іншими формами тої ж лексеми. Для правильного розбору слів за будовою варто дотримуватися чіткої послідовності. Перший крок – це пошук закінчення. Якщо слово змінюване, звичайно, бо закінчення мають тільки змінювані слова. Далі підкреслюємо основу. Після того визначаємо корінь, виділяємо префікс і суфікс, якщо є. Розглянемо на прикладі слова «підводний». Але тим часом підпишіться на канал дискурс, гаразд? Щоб визначити закінчення в слові, досить змінити його відмінок, рід або число. Підводна, підводне, підводного. Оскільки ми з вами вже визначили закінчення, то можемо підкреслити основу. Корінь визначаємо, зіставивши зі словом «вода». Підводний – це той, який під водою. Перед коренем маємо префікс «під» і залишається ще суфікс «н», характерний для прикметників. Кожна з цих морфем має своє значення. Корінь «вод» є носієм лексичного значення. Префікс «під» свідчить про розташування. Суфікс «н» допомагає утворити з іменника прикметник.
На зно і нмт трапляється кілька типів тестів із морфеміки і словотвору. Гляньте на цей тест. Нам треба тут зрозуміти, яке значення суфікса «н». Як думаєте, яка тут правильна відповідь? Ми бачимо, що в трьох із цих слів суфікс «н» допомагає утворити слова на позначення назв малят тварин: зайченя, кошеня, козеня. Значення суфікса так і можемо з'ясувати через тлумачення слова. Зайченя – маля зайця, кошеня – маля кішки, козеня – маля кози. І тільки слово печеня тут не вживається на позначення маляти тварини. Це м'ясна страва, запечене або смажене м'ясо. Для чого нам треба вміти визначати частини слова? Це потрібно не лише для того, щоб правильно відповідати на питання з морфеміки чи словотвору. Ви вже знаєте, що у фонетиці та орфографії також іноді треба зважати, до якої частини слова належить той чи інший звук або буква. Наприклад, ми можемо припуститися помилки в тесті на співвідношення звуків і букв, якщо у словах на зразок «підживити» не визначимо префікс. Ви вже знаєте, що на межі префікса і кореня буквосполука ДЖ позначає два звуки. А якщо часом пропустили наше відео про співвідношення звуків і букв, то перейдіть до нього з опису. І вже традиційно ми підготували тренажер, який допоможе вам перевірити, чи правильно зрозуміли тему. До зустрічі в наступних відео!